Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати велику букву Д. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний. Починаємо. Давайте з вами пограємо в складовий аукціон. Я вам називаю склад, а ви мені слова із цим складом. Перший склад вже на екрані. Це склад Ді. Запропонуйте мені слова із цим складом. Чудові варіанти. Давайте я вам запропоную свої. Діти, дівчинка, діжка, дітвора. Наступний склад Д. Ваші варіанти? Чудові. Дерево, десять, дельфін. Наступний склад До. Ваші варіанти? Мої домівка, дощик, добро. Склад Да. Чудові слова. Я вам пропоную ім'я Данило, Дарина, Давид. Склад Ду. Чудово. Дубок, душ, думка. Відкриємо ваші зошитки на сторіночці сорок п'ять і подивимось на друковану і рукописну літеру Д. Вони не схожі. Із чого складається велика Д на письмі? З прямої похилої подовженої палички із петлею і великим півовалом. Пишемо її безвідривно. Як же ми будемо її записувати? Подивіться, спочатку ви спробуєте елементи прописати. Пряма похила подовжена паличка із петлею та великий півовал. Пропишіть. Зробимо пальчикову гімнастику. Уявляємо, що у нас в руках кулька, і вона надувається. Пальчики наші тримають надуту, здулася. Ще раз її надуваємо, здулася кулька наша. І ще раз її надули, здули. Чудово.
Як ми будемо виконувати написання? Починаємо ми писати від міжрядкової лінії пряму похилу подовжену паличку і біля нижньої рядкової заокруглюємо ліворуч угору, праворуч і вниз, описуючи петлю. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вгору, описуючи великий правий півовал, що торкається міжрядкової лінії та закінчується нижче неї ліворуч від прямої похилої палички. Давайте разом пропишемо ще раз. Я на екрані, ви у повітрі. Раз і два і три. Готово. Пропишемо у зошитах. Ряд, рядочок наведете пунктирних літер, рядочок пропишете самостійно. Далі в нас склад «да» та ім'я. Давайте його разом прочитаємо. Даринка. Даринка. Склад Д, ім'я Дениско. Дениско. Наступне буквосполучення Д. І у нас, давайте прочитаємо слово Дністер. Дністер – це що ми з вами читали текст? Це назва річки. І є ще речення. Десна і Дніпро ріки. Наведіть та пропишіть внизу самостійно. Десна і Дніпро ріки. Не забуваємо про з'єднання. Всі букви пишемо похило, подібно похилої лінії, охайно, дотримуючись висоти рядочка. Відпочиньмо, фізкульт-хвилинка.
Ще одне завдання. У вашому зошиті написати поруч з малими буквами великі. Наведіть їх пунктирні та запишемо А маленька, А велика, Н маленька, Н велика, К маленька, К велика, Р маленька, Р велика. Записали. Давайте з вами спробуємо побудувати віршик Сенкан. Тема наша називається Дніпро, як назва річки. В першому рядочку ми пишемо одне слово, тему Дніпро. У другому рядочку опис теми. Два слова, ознаки. Який в нас Дніпро? Широкий, могутній. У третьому рядочку ми пишемо три слова, які описують дію. Тече, біжить, впадає. Четвертий рядочок – це речення із чотирьох слів. Дніпро – найбільша ріка України. Чотири слова. І п'ятий рядочок у нас одним словом можемо підвести такий собі висновок до цієї теми. Що таке Дніпро? Ріка. Отже, у нас вийшов сенкан. Дніпро широкий, могутній, тече, біжить, впадає. Дніпро – найбільша ріка України. Ріка.
Зараз дістаємо ваші робочі зошити в косу лінію. Будемо писати диктант. Відступили два рядочка від попередньої роботи, у другому записали число, на наступному рядочку на початку поставили крапочку. Будемо писати диктант. Перша літера, яку ми вивчали сьогодні на уроці, велика літера Д. Наступне буквосполучення велика маленька Да. Буквосполучення дві маленькі Мо. Слово всі маленькі. Тато. Слово всі маленькі. Кут. Кут. Наступне слово всі маленькі. Ірис. Всі маленькі. Ірис. Наступне буквосполучення велика маленька. Ив. Наступне слово всі маленькі. Літак. Літак. Всі маленькі. Наступне слово всі маленькі. Ротик. Всі маленькі. Ротик. Наступне слово всі маленькі. Вік. Наступне буквосполучення дві маленькі. Ев. Наступне слово всі маленькі. Рис. Останнє буквосполучення велика маленька. Ну. Велика маленька. Ну.
Записали. Перевіряємо. Кого немає жодної помилки, стави себе, собі сердечко. В кого є помилка, обводимо. Запам'ятовуємо, що треба вивчити буквосполучення, букву або з'єднання. Одна помилка – смайлик. Дві помилки і більше смайлик засмутився. Хоче, щоб ви вивчили всі букви. І запишемо речення. Діти садили дерева в саду. Ми з вами читали текст про садівників і запишемо речення. Діти садили дерева в саду. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть, будь ласка, смайлика, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Дякую вам. На все добре. До побачення!